Вітаю! Наше завдання – зафарбувати двадцять відсотків цього квадрата. Перед тим, як виконати завдання, давайте поміркуємо, що таке ж відсоток. Отже, у нас є двадцять відсотків. Я просто записала знак відсотка словами. Дослівно двадцять відсотків – це двадцять від сотки. А сотка – це сто одиниць якоїсь міри або одна сота якоїсь міри. Отже, двадцять відсотків – це двадцять від ста. Отже, наше завдання – зафарбувати двадцять відсотків квадрата. Щоб зафарбувати двадцять відсотків, нам необхідно даний квадрат розбити на сто частин, а потім зафарбувати двадцять частин зі ста. Отже, скільки тут у нас маленьких квадратиків? Давайте порахуємо по горизонталі. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять квадратиків. Тепер подивимося, скільки у нас їх по вертикалі. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Отже, десять на десять – це сто, значить у нас всього сто квадратиків. Таким чином, наш великий квадрат розбито на сто маленьких. І нам треба зафарбувати двадцять відсотків великого квадрата. Це означає, що нам потрібно зафарбувати двадцять квадратиків зі ста, на які розбито наш великий квадрат. Так і зробимо. Спочатку я зафарбую один квадратик. Ось так. Я тільки що зафарбувала одну соту квадрата. сто квадратиків складають один квадрат. А я зафарбувала один квадратик зі ста. Один цей квадратик – це один відсоток. Один відсоток від усього квадрата. Якщо я зафарбую два квадратики, цей і цей, то отримаю два відсотки від усього квадрата. Це буде дві соті, а сто являє собою весь квадрат. Якщо ж нам потрібно показати двадцять відсотків квадрата, то ми повинні зафарбувати двадцять квадратиків. один, два, три, чотири. Зачекайте, тут у нас в одному ряду десять квадратиків. Отже, якщо ми зафарбуємо весь ряд, то отримаємо десять відсотків. Ось вони, десять квадратиків. А нам треба двадцять, тоді зафарбуємо ще один ряд. Ось ми, можна сказати, і виконали завдання. Ми зафарбували двадцять квадратиків зі ста квадратиків, на які було розбито великий квадрат. Іншими словами, ми зафарбували двадцять відсотків усього квадрата. Завдання виконано! Чекаю на вас на наступному уроці.